Привіт! У цьому відео я покажу, як додати способи оплати в Shopify. Заходимо в Shopify і внизу зліва бачимо налаштування. Натискаємо на них, а потім на платежі. Зверху бачимо пункт «Увімкнути платежі Shopify». Це ми і зробимо. Це дозволить клієнтам платити зручно, що має такі переваги. Тиснемо «Активувати платежі Shopify» і налаштовуємо обліковий запис. Ось що потрібно: пройти верифікацію, надіславши посвідчення особи. Краще, щоб це була особа-власник. Потім потрібна двофакторна аутентифікація. Її треба активувати і додати банківські дані для виплат. Щоб надіслати інформацію, натискаємо «Надіслати деталі». Потім вибираєте все потрібне, наприклад, фізособу в моєму випадку, і далі заповнюєте всі поля. Я не буду детально розглядати кожен крок, вони досить зрозумілі. Я лише хотів показати, куди вам треба. Після налаштування клієнти зможуть платити, а ви отримуватимете гроші на свій банківський рахунок. Якщо відео було корисним, буду вдячний за лайк. Бувайте!